Мартін Гайдеґґер, один із ключових філософів ХХ століття, у есе «Питання про техніку» Die Frage nach der Technik 1984 розглядає сутність техніки не як просту сукупність інструментів чи методів, а як фундаментальний спосіб буття людини у світі та її ставлення до реальності. Ця робота є важливою спробою філософського осмислення технічної епохи та її впливу на людину, культуру і мислення. Гайдеґґер підкреслює, що розуміння техніки не повинно обмежуватися функціоналізмом або утилітарним підходом, а потребує глибокого аналізу її онтологічної основи. Техніка як засіб і проблема розуміння. Гайдеґґер починає з розрізнення двох підходів до техніки – інструментального та онтологічного. У звичайному, інструментальному розумінні техніка – це сукупність засобів для досягнення певної мети. Наприклад, молоток – інструмент для забивання цвяхів, а возик – засіб для перевезення вантажів. Такий підхід зводить техніку до інструментів, якими людина користується для задоволення своїх потреб. Однак, на думку Гайдеґґера, цей підхід поверхневий і не дозволяє зрозуміти сутність техніки. Він відзначає, що сучасна техніка відрізняється від попередніх інструментів тим, що вона не просто розширює можливості людини, а трансформує саме її ставлення до світу. Гайдеґґер вводить термін розкриття як постановка framing, Gestell, для позначення способу, яким сучасна техніка відкриває світ як ресурс для використання. Цей процес він називає розкриттям як постановкою. На відміну від традиційного ремесла, сучасна техніка не обмежується роботою з природою, вона перетворює її на об'єкт, доступний для повної експлуатації та маніпуляції. Онтологічна природа техніки. Гайдеґґер підкреслює, що техніка – це не просто набір пристроїв, а особливий спосіб існування людини та світу. Вона проявляється як спосіб розкриття світу, через який природа стає готовим запасом, а об'єкти сприймаються як ресурси для використання. Таким чином, техніка відкриває реальність через призму можливостей її корисного застосування. Він проводить розрізнення між поетичним і технологічним розкриттям світу. У поезії, мистецтві та традиційних формах ремесла світ відкривається як щось цінне, як щось, що може бути пережите, а не лише використане. Технологічне розкриття світу, навпаки, зводить усе до кількісних та функціональних характеристик, перетворюючи природу і людину на ресурси. Такий погляд має фундаментальні етичні та екзистенційні наслідки, оскільки змінює ставлення людини до світу і до самої себе. 3. Енергія розкриття, Gestell і небезпека техніки. Центральним поняттям есе є Gestell, яке Гайдеґґер перекладає як енергія розкриття, постановка або структурування. Це спосіб, яким техніка визначає, як людина сприймає і взаємодіє з природою. На відміну від стародавніх інструментів, сучасна техніка має здатність не просто використовувати світ, а формувати його відповідно до певних правил і цілей.
Гайдеггер попереджає про подвійність природи техніки. З одного боку, техніка відкриває нові можливості, розширює людський досвід і знання. З іншого боку, вона несе небезпеку редукції світу до сировини та ресурсів, що веде до втрати зв'язку людини з природою, культурою і самим собою. Ця небезпека полягає не у самих машинах чи технологіях, а в тому, як техніка формує мислення та ставлення до світу. Визволення через споглядання та поетичне мислення. Замість того, щоб відкидати техніку як зло, Гайдеггер пропонує філософський підхід до її розуміння, який може допомогти уникнути руйнівних наслідків. Він бачить рішення в споглядальному та поетичному мисленні, здатному сприймати світ не тільки як ресурс. Через мистецтво, філософію та поетичну діяльність людина може відновити зв'язок зі світом і усвідомити істинну сутність техніки. Гайдеггер наводить приклад давнього водяного колеса, яке символізує природний спосіб розкриття світу. Водяне колесо, на його думку, не пригнічує природу, а взаємодіє з нею у гармонії. Сучасні електростанції та фабрики, навпаки, підпорядкували природу суворим законам і кількісним вимірам, позбавляючи її власного буття. Таким чином, поетичний підхід дозволяє побачити техніку як частину ширшого процесу буття, а не лише як інструментальний засіб. 5. Етика та філософія техніки. Есе Гайдеггера має глибокий етичний підтекст. Техніка не нейтральна. Вона формує світогляд людини, її ставлення до природи і до інших людей. Гайдеггер показує, що технологічний спосіб мислення здатен призводити до відчуження, дефіциту справжнього досвіду та сприйняття світу як цінності. Стає очевидним, що філософія техніки тісно пов'язана з етикою, оскільки розуміння технологій визначає, як людина буде діяти у світі. Він закликає до роздумів про сутність техніки, а не до боротьби з окремими її проявами. Свідоме ставлення до технології потребує критичного мислення та усвідомлення того, як вона змінює сприйняття світу. Це розмірковування є способом визволення, яке допомагає людині не підкорятися сліпій логіці прогресу та раціоналізації, а зберігати здатність до споглядання та духовної рефлексії. 6. Вплив на сучасну філософію і критику індустріального суспільства. Есе Гайдеггера справило значний вплив на подальшу філософію техніки, включно з роботами таких мислителів, як Жильбер Симон, Ганна Арендт, Жак Елюль та інших. Воно стало фундаментом для критики індустріального суспільства, постіндустріальної цивілізації та сучасних технологічних тенденцій. Основна думка Гайдеггера – технологія формує не лише матеріальні умови життя, але й спосіб мислення та розуміння світу. Його концепція Gestell передбачає ідеї постмодерністської філософії про те, що технології структурують соціальні та культурні практики.
Розуміння цього явища дозволяє філософам, соціологам і технологам оцінювати не лише утилітарний бік техніки, а й її вплив на людську ідентичність, мораль та культуру. 7. Висновок. Питання про техніку Гайдеґґера – це філософське дослідження, яке виходить за рамки простого аналізу інструментів і машин. Він пропонує розглядати техніку як фундаментальний спосіб розкриття світу та взаємодії людини з реальністю. Основні ідеї есе полягають у наступному. Техніка – це не просто інструмент, а спосіб буття людини у світі. 2. Сучасна техніка відкриває світ як запас ресурсів, Bestand, що змінює ставлення людини до природи і до себе самої. Поняття Gestell, енергія розкриття, описує структуруючу силу техніки, яка визначає спосіб сприйняття світу. 4. Техніка має подвійний характер. Вона відкриває нові можливості, але також може призводити до відчуження і редукції світу до сировини. 5. Рішення полягає не в запереченні техніки, а у філософському та поетичному осмисленні її сутності, що дозволяє відновити гармонію зі світом і запобігти її руйнівному впливу. Таким чином, есе Гайдеґґера залишається актуальним і сьогодні, оскільки допомагає критично осмислювати вплив технологій на суспільство, культуру та мислення. Його підхід підкреслює, що істинне розуміння техніки потребує філософського розмірковування про людське буття і ставлення до світу, а не лише технічного знання або утилітарної практики.